Псалом 14 каже Безумний у своїм серці: Немає Бога. Зіпсувалися мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Відвернулися загалом і злидащили. нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Невже не схаменуться всі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли, вони Господа не призивають, тим і дрижатимуть від страху, бо Бог із родом справедливих. Над замислом убогого ви хочете сміятись, проте Господь його притулок. Коли б то вже прийшло з Сіону Ізраїля спасіння, коли Господь поверне долю свого люду, зрадіє Яків втішиться Ізраїль.